Знов я рада вас вітати. Зараз будемо ми грати. Із квітів сплетемо вінок чарівний, український, дивовижний. Віночок має круглу форму, тому беремо два кружечка. Великий і маленький. Спочатку прикрасимо його гілочками з листочками, а потім квіточками. Але які це будуть квіти, відгадайте. Прикрасити віночок мені допомагайте. І так, на кущі 100 квіточок, на стеблі 100 колючок і перлистих роз гірлянди, мов намисто у троянди. Правильно. Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає. На кущах вони висять, як вогники горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. Правильно. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Правильно. Запалали в чистім полі. Квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий, червоний мак. А ця квітка, як троянда виглядає, та не колить, бо шипів немає. Щоб була любов, гармонія, у дівочому віночку є Півонія. На сонечко я схожий. І сонце я люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Так, це соняшник. Молодці. Хоч і схожі вони на дзвони, та тихесенько стоять. Скільки я не колихала, а вони не дзеленчать. Так, це волошки. Наступна квітка. Навесні я сіяла насіннячко, доглядала квіти тепле літечко. А тепер на свято любій мамі подарую я червоні мальви. Щоб було здоров'я, була сила, цвіт його не в'яне, а міцніє. Серед квітів справжній він майстерник, і вінок вплітається безсмертник. Молодці! Так які квіти ми вплели у віночок? Правильно, це троянда, калина, ромашка, мак, півонія, соняшник, волошки, мальва, безсмертник. Ой, і гарний вже вінок від маленьких діточок. Його дівчатка наші будуть одягати, Україну неньку прославляти. Дякую вам, діти, за чудову гру і до побачення!